Вітаю! Мене звати Volodymyr Bondarenko. Сьогодні ми поговоримо про те, яким чином можна опрацьовувати графічну інформацію у програмах, які складені у середовищі розробки Lazarus. Опрацювання графічної інформації може відбуватися у три способи. Ми розглянемо ці способи у окремих відео, і сьогоднішнє відео буде присвячено роботі із зображеннями, які зберігаються у зовнішніх файлах. Отже, яким чином таке зображення показати у вікні форми? Ну, перш за все, для цього ми створимо такий невеличкий проєкт, який буде показувати нам це зображення. Навіть буде певна можливість масштабувати це зображення. Ці кнопочки ми для цього будемо використовувати. От. Але додавання кнопок нам уже відомо. Я не витрачав час для того, щоб їх додавати під час запису відео. От, сьогодні ми поговоримо про той компонент графічний, який допоможе нам відтворювати зображення із файлу. Для цього, щоб використати такий компонент, нам необхідно активувати вкладку Additional і використати компонент класу TImage. Додаємо такий компонент традиційно. От, звичайно, що у такого компоненту, як і у інших компонентів графічних, будуть властивості, які задають розмір. Але найголовнішою властивістю для цього компоненту, звичайно, що буде властивість, яка визначить, яке зображення буде відтворювати даний компонент. І така властивість називається Picture. От. Подивимося уважно на рядок цієї властивості, побачимо, що є традиційна кнопка з трьома крапками, яка призначена для того, аби відкрити діалогове вікно. І це діалогове вікно, воно призначене для того, щоб ми могли завантажити у це вікно картинку. Чесно кажучи, воно слугує в даному випадку просто як попередній перегляд тієї картинки, яку ми будемо додавати в якості ресурсу. Отже, кнопка «Завантажити» відкриє нам діалог, у якому ми виберемо якусь картинку, яку будемо додавати. Подвійним клацанням додамо цю картинку у діалог завантаження зображення і натиснемо на кнопку «Гаразд». І ми бачимо, що ця картинка була додана у наш компонент. От. Ми можемо навіть так розмістити компонент на нашій формі. От, але картинка видна не ціляком. Якщо ми збільшимо розмір компоненту, то ми побачимо, що дійсно картинка там є. От. Зрозуміло, що у такому вигляді запускати програму недоцільно, частину картинки показати, частину ні. А тому нам треба змінити інші властивості нашого графічного компоненту TImage, у всякому випадку властивість Stretch. За замовчуванням вона стоїть, значення цієї властивості false. Ми поставимо значення true і бачимо, що у цьому випадку, коли значення властивості stretch є true, тоді це дозволяє нам масштабувати зображення таким чином, що воно займає ту область, яку відведено під компонент image. Ну, бачите, що при масштабуванні змінюється розмір зображення, тобто він підганяється під розмір компоненту, але є певний недолік. От, скажімо, ми зараз бачимо, що у зв'язку з використанням властивості stretch пропорції не відповідають дійсності. Да? От. Тому ми можемо використати і іншу властивість. Якщо нам потрібно зберегти пропорцію, вона так і називається пропорціонал. Поставимо також цю властивість true і бачимо, що пропорції зберігаються. Хочу звернути вашу увагу, що при масштабуванні і масштабування компонента візуального, масштабування картинки також відбувається, але воно відбувається пропорційно до змін однієї із сторін. Да? Якщо у нас змінюється ширина, то і висота пропорційно змінюється. От приблизно таким чином. Тепер <clears throat> спробуємо запрограмувати кнопки зменшити та збільшити, аби вони давали змогу нам збільшувати, масштабувати те зображення, яке у нас є. От, і для цього, як і зазвичай, ми виділяємо відповідну кнопку, переходимо на вкладку «Подія» і створюємо подію клацання.
Ну, перш за все, клацання, в даному випадку клацання зменшити, повинно призвести до того, що висота нашого іміджа повинна зменшитися, ну, скажімо, на 10 пікселів. Причому зменшуватися вона повинна тільки тоді, коли це значення більше, ніж 10 пікселів, значення висоти більше, ніж 10 пікселів. Напишемо, якщо у іміджа першого висота більше 10, тоді і лише тоді ми можемо змінити цю висоту. Збережемо зміни. І запустимо проект на виконання. Ну, виконання пройшло успішно. І от спробуємо кнопку зменшити. Ну, зменшення відбувається, аж поки не перетвориться на крапочку. Більше зменшити неможливо. Поки що кнопка закрити не запрограмована, до речі, треба виправити цю ситуацію. Так, знову виконуємо збирання. Кнопка зменшити працює, кнопка закрити працює. Програмуємо кнопку збільшення. Логічно буде передбачити, що замість зменшення значення висоти, в нашому випадку значення висоти буде збільшуватися. От. Але до якого часу воно буде збільшуватися? От. Якщо виявиться, що Що <clears throat> при збільшенні наше зображення наїде на зображення кнопки, то, мабуть, цього допускати не потрібно. Яким чином це визначити? Ну, не так уже складно. Для цього треба всього знати, дружити з математикою і знати правила розміщення компонентів на формі. Ну от, наш компонент image 1, у нього є така властивість top, яка визначає, наскільки опущена ця властивість по відношенню до верхнього зрізу екранної форми. У цього ж компоненту є інша властивість height, висота, яку ми, власне кажучи, змінювати будемо. От. І якщо додати властивість top компоненту image 1 та властивість height і ще 10 пікселів, якщо вони будуть більші, ця сума буде більша, ніж значення top властивості button 1, наприклад, або button 2, або button 3, вони у нас всі на одному рівні, то збільшувати вже не потрібно. Ну, ось так ми запишемо. Якщо, ну і давайте в дужечках, щоб не заплутатися. Image 1 top плюс image 1 height плюс 10. От, якщо ця величина буде більша, ніж. Ні, якщо ця величина буде менша, ніж значення властивості top у компонента button 1, от тоді збільшувати можна. Ну, давайте спробуємо, чи правдиві наші розрахунки. Так, щось тут у нас не те пішло. Угу. Використав C нотацію. А треба Pascal нотацію. Спробуємо ще раз запустити. Ну, вдала компіляція, вдале збирання. Кнопка "Зменшити" працює, кнопка "Збільшити" працює. От, і чомусь далі не йде. Ну, давайте зупинимо і перевіримо, чому далі не йде.
Ну, давайте ще раз подивимося, ну, чому не йде далі. Тому що ми змінюємо лише висоту. Давайте поглянемо на наш об'єкт. От коли ми будемо висоту збільшувати, да, то, мабуть, все одно завдяки властивості пропорціональ у нас зображення змінюватися не буде. Тому у нас є два можливих шляхи. Встановити ширину гранично допустиму і тоді збільшувати значення або зменшувати значення. От. І, мабуть, ми зупинимося на цьому способі. Або ж у програмі збільшувати і зменшувати одразу і висоту, і ширину. Ну, давайте зупинимося на цьому способі, перевіримо, як він буде працювати у нас. Так, збільшення відбувається. От. Далі вже не відбувається, як ми бачимо. Саме завдяки тому, що ми встановили запобіжник. От. І кожного разу, за кожним клацанням у нас буде відбуватися модифікація масштабування нашого зображення. Ну от, власне кажучи, і все. З вами був Volodymyr Bondarenko, і це курс програмування за допомогою Lazarus. Дякую за увагу.